А, це. Окей. Так, що мене. Це не. Алло, блядь? І dodge roll, до речі, помог, і спринт, блядь, все помогло, блядь. Що хоч сталося? Ну, просто в мене влетіли якісь доти і просто мене з'їли. Чому вони в мене влетіли? Що сталося? Ну. Окей, а, ну ми втрачаємо, да, повністю? Як в реальному <laughs> житті? Ну да. І що сталося? Ми можемо заново? Чи що? Хто-небудь пояснить мені, що це було за damage? Звідки він був? Це я вже зрозумів. Окей, це треба було. Це треба знати, які на них можуть бути моди. Я зрозумів цю хуйню. А де його ХП? Я вибачаюсь? Як я маю. Ща. Я, блядь, не розумію, нахуй, що відбувається, блядь. Блядь, чат, я дебіл чи що, блядь, нахуй? Я не розумію.